Річ, через яку мені було бридко приймати душ в готелі. І я вважаю, що треба звернути на цей момент увагу при облаштуванні санвузла в вашій оселі. Нещодавно я відвідувала виставку в Мілані, відповідно, знімала номер готелю. І сталася така ситуація, що коли я приймала душ, то вода не стікала в трап. Тобто я стояла по щиколотку в воді. Це надзвичайно бридко, особливо коли це відбувається не в тебе вдома. Хоча це теж не самі приємні відчуття. І перша думка, яка в мене виникла, що не прибрали, не почистили трап перед моїм заїздом. Здавалося, що там багато волосся, або там жиру, або шампунів і гелів. Але як виявилося, що в цьому трапі була мала непропускна здатність. А я та людина, яка любить приймати душ <laughs> ніби Шарко, щоб була потужна така струя, цей трап просто не встигав пропускати воду. І, відповідно, я була по щиколотку в воді. Це неприємно, це дискомфортно не тільки в готелях, а я вважаю, так само вдома. Тому при виборі трапу обов'язково раджу вам звертати увагу саме на цю здатність пропуску води. Я, як дизайнер інтер'єру, який піклується не тільки про красиву картинку, далеко не тільки, я завжди звертаю увагу своїх замовників, на які параметри треба звернути увагу при виборі того чи іншого предмету. В даному випадку трапу. І це не один фактор, на який треба звертати увагу. Якщо вам цікаво, пишіть ваші запитання в коментарях, ми знімемо для вас ще одне відео. Дякую вам за перегляд, па-па!